У Корольовському районному суді Житомира заслухали покази Олексія Нечипоренка, який є потерпілим у справі про стрілянину по дітях у Радомишлі. Нагадаємо, 7 березня минулого року двоє чоловіків, один кадровий військовий Олександр Юрко та член добровольчого формування Віктор Ільченко, які приїхали на виклик про нібито ДРГ на подвір'ї, розстріляли 11-річного хлопчика, а його 9-річного товариша поранили. В цей час діти грались у закинутому дворі. Малолітнього Олексія за клопотанням психолога допитують у окремій кімнаті через відеозв'язок. За словами Олексія, того дня він із другом Даніїлом грались на закинутому подвір'ї, яке межує із двором його батьків. Один з хлопців був одягнений у камуфляжну військову форму, а в руках у них були іграшкові автомати. Коли почули слова «стій» та стрілянину, почали тікати та залягли у кущах.
Мій друг Даня ліг на правий бок, а я ліг на спину. Після цього ми почули ще одні постріли. Вони були спочатку глухі, потім дзвінкі і глухі. Я почувствував біль у своїй руці, і ми кричали, що ми діти, що ми здаємося. Після цього, як ми кричали, мій друг Даня замовк, я його просив, щоб він відповів, але він мені не відповідав.
За версією Юрка та Ільченка, вони приїхали на виклик сусідки Нечипоренків. Вона повідомила про нібито ДРГ у закинутому дворі. Чоловіки кажуть, не бачили, що стріляли у дітей, оскільки того дня була погана видимість. А стріляти почали лише тоді, коли діти почали тікати. Після того, коли з'ясувалось, що стріляли по дітях, намагались надати першу допомогу пораненому Олексію.
Я не бачив, що це були діти. Що в той день відбувалося, тоді була ця похмура погода, і нам сказали, що це ДРГ. Ми приїхали, побачили людей у формі двоє.
На ці питання давались відповіді.
Я побачив силуети, які промайнули. І то, що вони в воєнному одязі, це я побачив. Ми побачили, що це діти, саме коли підійшли туди, за цей кущ, тоді ми вже побачили, що це діти.
Після того, коли заслухали Олексія Нечипоренка, суд розглянув клопотання прокурора про продовження Юрку та Ільченку запобіжних заходів. Після наради колегія суддів задовольнила клопотання прокурора. Юрко на 60 діб залишається під вартою без права внесення застави. Ільченко – під нічним домашнім арештом. Наступне судове засідання відбудеться 12 вересня.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Юрку задовольнити. Обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто до 19 жовтня 2023 року включно, без права внесення застави. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту у нічний час доби обвинуваченому Ільченку задовольнити.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.